Всім привіт, друзі, з вами я, Дані. Сьогодні це відео доказательство, що когті на самом деле существують. Да. Я в дописі залишав вам фотографії і сподіваюся, що це всі подивилися мої підписники. Так що і це відео, що буде точно доказательство. Бо деякі можуть подумати, що я смонтував це. Може подумати, що це монтаж. Твій вихід.
Привіт, дані підписники Данік Плея. Ми зараз будемо. Ой. Підписуйтесь на канал Данік Плея. І лайки ставте. Дивитесь, пишіть коментарі там. І ми сьогодні будемо вам покажемо, де когті.
І це доказательство відео.
Угу.
Бо в минулому разі нас не вийшло, бо вони пропали. Це з якимось шансом нам цього разу повезло, ми провірили все.
Да, два рази даже.
Два рази провірили, один раз не повезло, а другий раз повезло.
Да.
Бо, Максим, ти казав, що ти щось чув про це, бо я в минулому разі сказав, що може якимось шансом, ти сказав, що ти щось чув про це, да?
Да, може сказати, нам пройшов шанс десь 0 0,1%.
І нам повезло. І причому дуже. Да, і причому дуже швидко, скажи.
Да.
Ми вирушаємо туди, поїхали.
А, що, проткнутись просто.
Ну да, телепортуємося до 30-го дома. І ми ще покажемо другий лайфхак, як отримати когті, якщо вам лень плавати і все так робити, да?
Да.
Ну, давай. Так. Вот они! Вот они! Долгожданные когти! Вот они! Вот они! Тільки дві анімації, вот.
Да.
Вот они, ці легендарні когті, да?
Да, вони дуже гарні.
Да. І світяться хорошо, да?
Да, це міні-фонарик, можна сказати.
Ні, ну воно не світить.
Да, реал. А, не, і ми покажемо вам другий лайфхак.
Лайфхак, як получити ці когті, якщо вам лень плавати і телепортуватися, да?
Да.
Зараз ми подивимося. Видаляю когті.
Телепортуємося до наших домиків. Дивіться, ви повинні брати отакий дом, який зараз у Максима є, попросив нього, да?
Да.
І треба брати отакий от домик, він безкоштовний, причому гарний дуже. І дивіться, заходимо у нього. Помните, як я вам показувала секретки? Я вам показав, що тут є секретка з сейфом. Ну і подумайте, що ви там просто сейф знайдете і все. Я зараз тобі відкрию, вот, відкрию тобі.
Ти не бачиш.
Почекай, зупинись. Около нього. Почекай, ну стій. Давай я тебе перенесу. Стань на цю штуку, я тебе перенесу. А, ні, все.
Ладно.
Так, і вот они вот тут, от ці углу. Дивіться, ми тут.
Краешки.
Почекай, диви. Вот тут ми тебе піднімаємося, спереді сейф, ну ми йдемо назад в цей край. Відійди, відійди, відійди. І тут когті. І тут когті, ще один варіант є. І то же саме дві анімації. І це відео вам доказало, що на самом деле це правда, да?
Да нам просто не повезло той раз.
Ну да, ми не знали, що це з якимось шансом. Це, на жаль, було з якимось шансом, і нам другого разу повезло. Кстати, сейф может открыть.
Да.
Открой двері. Ідемо заканчувати.
Ну да, Рил. Коротеньке відео у нас получилось.
Ну да. Всего ж доказательство, да?
Да.
Ну да, Рил. Давай я зараз тебе отримлю, хорошо?
Да, давай.
Короче, на цьому все. Це відео вам доказало, що на самом деле когті существують, да. Но я ще вам дополнительно показав другий варіант, да. Що можна другий варіант когті, що можна лень плавати і лень телепортуватися, да. І це отличный тоже варіант. Якщо вам цей топ-1 дом, то, кстати, тоже круто очень, да. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі, робіть поширення. Твій вихід.
Всем пока. Подписники Данік Плей. И снова вам напоминаю, лайки.
Підписки І коментарі, і поширення.
Каналу. Да.
І це відео вам доказав, І це відео вам доказав, що когті существують.
Всем пока. Да.
І я повторяю, тут дві анімації. Перша і друга. Ну, друга почти не отличається.
Просто поднимай, просто вверх поднимай, и все.
Ну да, Рил. Всім пока-пока.
Да, всем пока.